Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії KAIXEN, серія R X на цоколь P тринадцять W. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас дві потужні світлодіодні лампи, компактні, найголовніше, і також роз'єми для підключення ламп. Потужність даних ламп заявлена сорок ват. Лампи практично повністю металеві, крім посадочного цоколю. На кожній лампі використовується по дванадцять потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Ось так виглядає. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так. Дуже яскраво відсвічують лампи. Колірна температура тут заявлена шість тисяч кельвін. Бачимо білий світловий потік. Потужність, нагадаю, сорок ват ламп. Після встановлення в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу, коригувати фари для того, щоб не засліплювати інших водіїв. Тому, як бачимо, лампи відсвічують дуже яскраво. На комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість комплекту ламп ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.